Ми майбутнє України, хлопці сильні, мужні, вільні. Ми суспільство бережемо і на захист люди йдемо. Ми твоя безпека, спокій і закон. Ми є поліція, бо ми поліція. Україна – це наш рідний дім. Щасливо жити в нім, щасливо жити нам всім. Ми твоя безпека, спокій і закон. Ми є поліція, бо ми поліція. Україна – це наш рідний дім. Щасливо жити в нім, щасливо жити нам всім. Ми є хлопці супермени, полісмени, полісмени. Зла ти людям не роби, бо від нас не утекти. За кермом не поспішай, та про інші пам'ятай. Гей, злочинець, начувайся, руки вгору і здавайся. Нашу справу добре знаємо, всі закони поважаєм, за твою безпеку дбаєм, всі злочинців покараєм. Ми майбутнє України, хлопці мужні, сильні, вільні, коли треба, ми рятуємо, ми все бачимо і все чуємо. Ми твоя безпека, спокій і закон. Ми є поліція, бо ми поліція. Україна – це наш рідний дім. Щасливо жити в нім, щасливо жити нам всім. Ми є поліція, бо ми поліція. Ми є поліція, бо ми поліція.
Доброго дня. Скажіть, яке це сьогодні має свято бути?
Доброго дня! Сьогодні в Теплицькій територіальній громаді відкриття поліцейської станції.
І хто має бути тут присутній?
А керівник, очільник Вінницької поліції, також місцеві керівники, ну і, звичайно, населення, для кого відкривається ця поліцейська станція.
Громаду.
Дякую вам.
Сьогодні важливий день, адже віднині тут функціонуватиме поліцейська станція відділення поліції номер 1 Гайсинського районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Вінницькій області.
Поліцейський офіцер громади. Це наступний крок у реформуванні Національної поліції України. Його основна мета – забезпечити кожну територіальну громаду окремими офіцерами, які не тільки працюватимуть на території цієї громади, але й житимуть там. Тож сьогодні ми разом із вами проведемо інспектування умов роботи поліцейського офіцера громади, які вже готові приступити до виконання своїх обов'язків, адже головний наш лозунг «Я тут, щоб оберігати, захищати, жити і працювати». Слово має начальник Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, полковник поліції Іван Іщенко.
Я радий вас всіх вітати, всім доброго дня на нашому спільному заході відкриття вашої поліцейської станції, де буде працювати ваш поліцейський офіцер громади. Навіть двоє у вас буде шерифів. Йде в країні війна, але ми повинні рухатися вперед, і критерій безпеки в ці часи є для нас одним із найважливіших. Реформа національної поліції продовжується, в тому числі і поліції Вінницької області. Я вам сьогодні хочу особисто представити двох ваших шерифів. Їхній головний лозунг, як і сказав ведучий, це «Я тут». Що це означає? Що вони постійно з вами, цілодобово 24/7 на зв'язку, нікуди більше ні на виконання жодних функціональних обов'язків, окрім забезпечення вашого добробуту, вашої безпеки, вашого комфорту, ваших дітей, вони не будуть нічим іншим займатися. Вони будуть тут, в них є автомобіль, який був наданий МВС України та Національної поліції України. Ще один зараз буде вашою територіальною громадою на ваші гроші закуплений, для того, щоб ваші шерифи могли негайно відреагувати на всі ваші заяви, повідомлення, прохання, для того, щоб вони могли надавати вам послуги поліцейського сервісу, так званого. І головне, як я сказав, вони будуть працювати тільки для вас, тільки заради вашої безпеки. У цьому є відмінність їх від те, що було раніше, працювали дільничні офіцери поліції, інші працівники поліції. Вони не знали, коли до вас доїдуть, коли ви їх побачите, раз в тиждень або раз в місяць ще. А ці будуть шерифи займатися тільки вами і реагувати тільки на ваші заяви та повідомлення, в тому числі і надавати послуги соціального сервісу.
І вдячний голові вашої громади, який відгукнувся рік назад на нашу пропозицію започаткувати цей проект «Поліцейський офіцер громади» в вашій громаді. Хочу його віддячити.
За плідну співпрацю з органами та підрозділами Національної поліції Вінниччини в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» подяка Головного управління Національної поліції у Вінницькій області оголошується голові Теплицької територіальної громади Руслану Трамбовецькому. Директорові ТОВ «Будіндустрія Т» Олександру Тарасюку.
Пане Олександр, дякую.
Заступникові директора промислово-виробничого комерційного підприємства «Пера» Денису Кравченку.
Я думаю і впевнений, що завдяки роботі ваших нових поліцейських офіцерів громади, ваших шерифів, вам буде набагато безпечніше і спокійніше, і ви будете почувати себе в більшій безпеці. Всі разом такими спільними зусиллями з громадою, з вами, ми ще можемо бути ближчими до вас, так і налагоджується більш плідна співпраця і взаємодія між поліцією та громадою. Ми всі разом дійдемо до спільної перемоги. Слава Україні!
Слово надається голові Теплицької територіальної громади Руслану Трамбовецькому.
Шановна громада, шановні присутні, дійсно, коли рік назад до нас з Головного управління Національної поліції звернулися з пропозицією започаткувати такий проект на території нашої громади. Звичайно, наша громада фінансово, можна сказати, не надто спроможна, але в будь-якому випадку, зважаючи на те, що безпека наших громадян повинна стояти на першому місці, ми включилися в цей проект з труднощами, але все-таки, скажімо так, основне базове те, що для цього проекту вже на стадії завершення ще залишається, за наші кошти придбати машину, але дві станції у нас вже працює, тобто два офіцери громади в Теплику і станція в Степанівці, де також працює один поліцейський офіцер громади. І дійсно, як сказав начальник головного управління, це максимум має наблизити послуги цих офіцерів до жителів нашої громади і максимально забезпечити правопорядок на території громади і забезпечення безпеки наших громадян. Тому я щиро вдячний і Управлінню Національної поліції Вінницької області, і нашому відділку, і тим хлопцям-офіцерам громади, і всім, хто долучилися до цього проекту, хтось послугами, хтось коштами, і що він у нас реалізовується в правильному напрямку. І я думаю, що своєю роботою поліцейські офіцери громади вже показують і надалі будуть показувати, що цей проект започаткований не дарма. І все в нас буде добре. А ми, основне, згуртовано всі до перемоги, і щоб в нас найшвидше був мир. Слава Україні!
Шановна громада, ми дякуємо усім і кожному за участь у нашому заході. А зараз запрошуємо вас оглянути службове приміщення поліцейської станції.
Діти хай заходять, ну що, давай. Навіть кресло гарно похоже, да? За мене такого немає. Ну нічого. Ну, все добре?
Да.
А скільки сіл обслуговуєте у нас?
Всього в нас 27 населених пунктів. Я обслуговую селище СМТ Теплик. 8 тисяч населення, з них 1200 переселенців.
Ага.
У нас проживає, да.
О, це багато. Ну підходь, підходь, ну що, підходь, не бійся. Поліцейські вони не такі страшні, як про них кажуть.
У нас є також ось дитячі.
Насправді ми дуже добрі. До тих, хто слухається. Правильно? Давай. А де ваші ж? Де кульки?
Зараз буде.
Ну давай. Давай. А де ще кульки? Вітя?
Назар.
Ну що?
Дайте кульку сюди.
А?
Синок, підніми, переверни. Переверни, отак.
О, бачите, які у нас кульки. Ви ж, вам подобається поліція? Да? Ну, вони ж поліцейські справжні, да? Я бачу, у вас зараз нові шерифи. Вони будуть все робити для вас. Особливо для дітей, правильно? Ну, що як є в нас ще діти-переселенці, ми теж робимо багато. Все. І ще що у вас тут є?
Кімната відпочинку.
Ну, йдемо, побачимо. Давай. Не бійтеся. Добре. Ага.
Куточок для дітей є спеціально створено.
Дитяче? О, нічого собі.
Ніби зелена маленька кімната.
О, моя кімната дитяча.
Холодильник маленький, кавова машина.
Так, а де нам всі?
Є два сейфа. Для рушниці все є, так.
Два сейфи, да? Угу. Ну все добре, їм достатньо на двох вполне. Ми ще зараз ще один автомобіль докупимо, зараз його обсудимо, да?
Туалет. Да.
І все буде добре тоді. Угу. Дякую.
Покажи сейф свій для помпової рушниці.
Синок, проходь пішли. А ну, дівчата, ну подивіться, який тут стол є для вас. Ідемо, дивись.
А от, синок, іди сюди.
Проходь сюди, от сюди, давай.
Артем, Артем, Назарчик, подивіться, який столик є.
Бачиш? Це чисто для вас. Бачиш? Ну все. Можете тепер приходити до поліцейських. А де твій? Де твоя кулька?
Назар.
Коля, Коля.
От бачите, де твій тато буде працювати.
Бачите, які ви патріоти. Доброго вечора з України. Все буде Україна. <laughs> А це свої діти, да?
Це мій син.
Ну, да?
Це два сини, будущі поліцейські, да.
А це теж поліцейські майбутні? Теж майбутні поліцейські? М? Щось, да? Щось багато, <laughs> багато поліцейських на один Теплик. Ну нічого, багато не буває, да? Ну, а ти що думаєш? Тобі подобається поліцейський? А тобі? Так? Да? Ну молодець. Ну, я думаю, що добре. Тут можна працювати. Головне залишилось тільки.
Для
Ага, є, да?
Там є помпа зараз стоїть.
Ну, правильно. Сигналізація.
Тут є навіть запроваджена інтернет.
І навіть є этот зелений ковер, да, на вулиці? Травичка, да? Добре. Нічого, так поступово і будемо розвиватися. Війна йде, але...
Що б ви могли побажати своїм колегам, працівникам Теплицького відділку поліції?
Щоб вони були ближче до населення, реагували на всіх їх заяви, повідомлення, надавали послуги поліцейські, так званий сервіс, займалися населенням. Я думаю, що вони були завжди поруч, вони і будуть завжди поруч. І таким чином всі місцеві мешканці громади будуть відчувати себе більше в безпеці, в комфорті, будуть спокійно прогулюватися з дітьми, вони будуть їм займатися. Для того ми це робимо, щоб поліція була ближче до мешканців громади, щоб вони відчували себе, що є поліція, є представники влади, є захист. Тому зараз критерій безпеки один, ну, можна сказати, з найголовніших, котрий, ну, в нашій державі може тільки бути. Тому бажаємо натхнення і щоб вони завжди працювали для людей.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи.
Там у нас, пане голово, у нас є.
В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігати.